Друзі, дорогі підписники, SHIFENG 244 на компресорі. Ви бачили таке? Я ще не бачив. Дивіться. Бачив, але так часто не знімав. Коротше, навіщо то йому поставили компресор? А ну напишіть свої коментарі, що ви будете робити, якщо у вас буде SHIFENG 244 на компресорі. 4500 доларів коштує він. Тут ще такий гідровиход додатковий, да, у нас стоїть розподільник гідравліки. Ага, він іде у нас від цієї рейки, в якій якраз заливається, як розширительний бачок використовується, ще трубка сюди під'єднується. А так трьохточка, вал відбору потужності, навісна система примусового типу. Є в наявності в зеленому кольорі, можна їхати в зеленку по дрова, реально. Вас не так помітно буде, як на оригінальному червоному. Ха-ха-ха! На оригінальному червоному. Такий сніг зробили якось. Ой, ладно.